Вітаю! З вами Петро Куплевацький, компанія BioSeptik і рубрика найчастіших питань клієнтів. І зараз дуже важливе питання: чи потрібно утеплювати біосептик? Відповідь наступна. У біосептику процеси відбуваються з виділенням тепла, тому він не замерзає. До того ж, рівень рідини в ньому нижчий за глибину промерзання. Але для того, щоб убезпечити систему на період міцних морозів або зимового простою, якщо система не експлуатується взимку, необхідно утеплити її кришку та верхню частину біореактор плитами екструдованого полістиролу. З біосептиком зрозуміло, а чи потрібно утеплювати каналізаційні труби, які відводять стічні води з дому до біосептика? Каналізаційні труби дуже рідко потребують утеплення. Взагалі найчастіше замерзають водопровідні труби, оскільки вода в них може не рухатись кілька годин, наприклад, вночі. Через це, якщо водопровідна труба розташована близько до поверхні землі та не утеплена, вода поступово охолоджується та може замерзнути. На відміну від водопровідної, в каналізаційній трубі вода не стоїть довго. Вона достатньо швидко стікає до біосептика і не встигає охолонути настільки, щоб замерзнути. Звісно, бувають різні випадки, але наш досвід дозволяє рекомендувати наступне. Якщо довжина трубопроводу менша за десять-п'ятнадцять метрів і він знаходиться глибше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від поверхні землі, то його утеплювати не потрібно. Якщо трубопровід мало заглиблений тридцять-сорок сантиметрів від поверхні та ще й має велику довжину понад десять-п'ятнадцять метрів, то його краще утеплити. Якщо у вас є об'єкт, де немає центральної каналізації, звертайтесь з будь-якими питаннями до нашої служби підтримки за телефонами або завантажуйте каталог з описом наших систем та актуальними цінами на сайті bioseptik крапка ю а. Щасти, до зустрічі!